То есть очень тяжело. Прошло 20 минут.
І всім привіт, друзі!
Сжег по всему лицу, и не только по лицу.
Сьогодні я буду грати в туалет в Skibidi Tower Defense.
Я сидел красный как рак, прямо на Рому. Он был белый как аксолотль.
Тільки вже я буду проходити хард, бо вчора я не зміг пройти Nightmare із
Вот такие у меня ассоциации, ничего не поделаешь. Неужели ему совсем не смешно? Спустя 40 минут мне пришлось открыть окно, чтобы проветрить. Не потому, что стало так жарко от напряжения, а потому что Рома ел какую-то ужасно вонючую гадость. Я чувствовал, что мне осталось совсем немного, и весь мой смех скоро вырвется наружу.
яким це, де оцей
Еще только одна шутка, и нашему спору придет конец.
Hacked Laptop Man.
Наконец, на 45-й минуте фильма произошло нечто настолько угарное, что моих сил не осталось, и я принялся ржать.
Сьогодні я буду пробувати проходити хард з Hacker TV Woman.
Я ржал как бешеный и не мог остановиться.
На всякий случай візьму DJ Мена, якщо я не зможу на початку поставити хакера.
Рома тоже заулыбался, поняв, что я проиграл. Спустя пару минут я стал приходить в себя и успокаиваться. Рома сказал, что пора приводить наказание в исполнение.
Або просто пропустю трошки.
Вот ведь блин, я расстроился, но делать нечего.
Окей. Hacker TV Woman хороша в тому, що вона назад, типа туалети назад в другу сторону йдуть.
Спустя сотню ударов по моим мягким тканям я попросил Рому уже переходить к поджопникам. Наказание было выполнено, и я сел на диван. Правда, на живот. Спросил Рому, неужели ему правда было совсем опять-таки не смешно от этой комедии. Он сказал, что ему действительно было совсем не смешно.
Коли я не знаю, коли именно, але колись вони йдуть назад і вбивають своїх же.
Он все ждал и думал, на каком же моменте я засмеюсь. Например, когда Фрэнк решил в больницу навестить Нёрдберга, может, тот момент с машиной в мусорные баки, или еще сцена на бейсбольном матче.
Да. Так. Зараз будемо.
Стоп, минутку. В фильме не было сцены с бейсбольным матчем.
Так.
Рома сказал, что мы просто до него не досмотрели.
Все.
И тут же перепугался.
Старт. О, стоп!
То есть он уже когда-то смотрел этот фильм?
Сюди хтось зайшов.
Рома признался, что трижды, поэтому шутки казались уже не столь смешными.
Сюди хтось зайшов. Сюди хтось зайшов.
Я был ужасно на него зол. Вышвырнул этого обманщика из своего дома.
Я сам?
Кинул вслед пакет мусора и попросил выбросить.
Все, сам, сам, сам.
Всю следующую неделю Рома пытался дозвониться до меня, но я сбрасывал трубку.
Хард. Хард.
А шкаф-телепорт был забаррикадирован от появления нежелательных клоунов. Но время шло, и вскоре без него мне стало как-то скучно.
Ага. Так.
Я подумал, что в принципе мне не из-за чего на него обижаться.
Ай, де? О. Раз, два.
Подумаешь, какой-то дурацкий спор. Я снова открыл для него доступ в свою квартиру.
Автоскіп. Квест.
Он пристыженно вошел в мою комнату.
Боже!
Сказал, что очень извиняется за свою настырность, и он всего лишь хотел забрать подаренные мной копченые сухари.
Тут нема кнопки лобі. Окей. Перезаходимо так по-быстренькому.
Короче говоря, засмеялся, проиграл.
<clears throat>
Ну а если вы хоть пару раз засмеялись на этом видео, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк, нам это очень поднимет настроение.
А, це він в мене в друзях був, бо я квест пройшов.
Еще зацените здесь другие ролики, они тоже веселые.
Денсі.
Спасибо за просмотр и ждем тебя снова.
Мені Деслайн? Це вона пише Деслайн чи Денсі?
Ребята, вы попали в челлендж «Едим еду одного цвета».
Окей. Боже. Телек мішає. Так, store, event. Угу, забрать. Ну. <clears throat> Так. Боже, це всі мішають. Вчора мені нічого не мішало. Це, ну реально. Все, все, я сам. Ура. Опять карт. А ну-ка, получите. О! Прикол. Це, кстати, баг такий. Я даже не встиг заспавнитися. І мені він дасть ці гроші зараз. Прикиньте? Я зможу оцю хак. Не зможу. А, ні, ні, ні. Воно у мене все-таки тратить гроші. Воно у мене тратить гроші. Окей.
Боже, оце що це таке? Ну, в обичному Toilet Tower Defense такого нема. Тут ще є четвертий і п'ятий, і воно за ноль. Ну це ненормально. Ну реально. Боже, тут волны щось довго скіпаються. Окей. Треба було дождатися, поки я здохну. Ой, не здохну, а поки ці туалети мене доб'ють. Короче, не понял, откуда? Короче, я ставлю на допомогу цього. Бо без нього просто ніяк. Автоскіп убрать, автоскіп убрать. Боже, ну чого? Тут з радіусами щось не так. Ну, це нормально. Ну боже, тут радіуси маленькі, сильно, а дорожки товстелезні. Боже, волна скіпнеся. Ну як тут вижити? Пуф, я не знаю. Просто. Ну я не знаю. Ну що це таке? Ура! А, не ура. Не ура. А, ні, ура. Ура, ще як ура. А, ні, не ура, ще як не ура. Чи ура? Ура. Ура чи не ура? Не пойму. Ура. Ура. Ура! Наконец-то начал нормально гулять. Автоскіп ще. Боже, що з нею урон якийсь жорсткий сильно. Окей, скіп. Тут так довго. Во. Чого ти стоїш? Так. Надіюсь, все нормально буде. Оцього можна удаляти. Ні-ні-ні. Я не буду його сенити. Він ще мені понадобиться. Ай, тут Скільки, вибачте, скільки? Що це таке? Дорога дуже прокачка. Ну, зато коли їх багато, то це хоча б хороший урон наносить. Ну тут проблемка. А, ні. Воно його назад відправляє. Воно його назад відправляє. Подожди, а ти відправиш його опять назад? Подожди, отправ назад, отправ назад! Ні. Ну ні.
Ну, 5. 5 прийдеться оцього прокачувати. Та він все одно не винесе там. Нема шансів на нього. Дві. О! О! Давай, давай, давай! Не! Да, да, да! Все. Все. Боже, як це TV Woman мене спасла? Вона. Ага. А, о! Ні, ну оця Hacker TV Woman дуже жорстка. Особливо із цим. Дойде назад. А! Чо? Що з ним було? Так, треба прокачувати. А де? Не понял. А де? Ну, странно якось. А. Тут не нажимають. Так. Ну, мені Toilet Tower Defense більше нравится. Пожи, отправте назад. Отправте назад. Да-да-да, да-да, отправляйте от клонери. Ну, це клонерам назад відправить, ні? Назад клонера. І він винесе он того, короче, ну, вони. Опана! Давай. Це другий шанс. Другий шанс віддає. Да-да-да. Це якраз нам надо. Куда? А чо з ним? Чо з ним? Что с тобой делать? С тобой все нормально. Ого. А ну-ка сейчас назад отправим. Не отправляйся. Чо тоді відправлявся? А, вообще урона щось не наносить. Алло. Чого він такий жив? А це ще й досі лагає, ну окей. Так, давай скіпнись. Пожи, отправ його назад, отправ назад, отправ. Отправ назад. Відправ назад. Ні, ти. О, все. Вона б жорстко підставила. Все, Ігор. <gasps> Ні, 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 ні. Да, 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 да. Ні, ні, ні. Сприд. Чого він такий быстрый? Чого він такий быстрый? І ще одну стан, щоб відправили назад. Отправся! Ні, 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 назад к отправителю. No, no, please. Та чого не ставляться?
Давай тут кучу TV Woman. Please slow down. Та ні, ну я не знаю, з цими Hacker TV Woman ами невозможно пройти. Даже із цими ламптомами. Лаптопменами легше було. Ну реально. То епіки, а це леги даже хуже справляються. Я думаю, що з легами буде краще. Якщо я щось зроблю не так, напишіть в коментах. Просто. Я не знаю. Ну, 85 хп осталось. Ну, ці. Ну, Hacker TV Woman, ну це я не знаю, це говно. Це говно. Давай. Побыстріше. Кстати, якщо ставить їх побистріше, то вони бистріше будуть на другу сторону відправляти. Вони бистріше в другу сторону будуть відправляти, їх зможуть надамагати бистріше. Клас. Я, кстати, цього не замічав. Клонер, ну, клонер, туалет. Я ні в одній вселенній такого клонера не бачив. Де такий є? Чи це вони самі собі його? Ой, самі собі, самі його придумали. Ну, блін, а це не достає трохи. Чо так медленно? Окей, і помедленніше назад іде. Побыстріше. Давай. Помедленніше. Oh no. Oh yes. Оце жорстко. А! Побистріше. Коли я ставлю побистріше, то воно цей легше стає. <gasps> Блін, а блін, а помедленніше. Отправтеся назад. Хоч один із вас, хоч один із вас, давайте. Я не можу більше ставити юнітів. Ну, за цим ми розберемося. Тобто за цим. А за цим я не знаю. Ну, пожи, відправте назад, відправте, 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 відправте. Все, на оцих надежд нема. На оцих надежд нема. Ну, типа, вони не відправлять ні одного. Бо хоча одного, ну. Ну. Чего? Це нормально?
Ё-моё. 15 хп, 15 хп. Ну, якби в обичному Toilet Tower Defense були двоє таких, то, мабуть, всю базу рознесли. Боже, а чого вони тут починають лагати? Отак. Да. Страйдер. Страйдер. Ну, вони дуже бистрі. Давай быстріше відправляйтесь. До моїх слов. Опа, помедленніше сказав. Ні, все, тут капець. Ну я не знаю. Ні, я не буду купляти. Стопе. А. Так я ж не 2х. Я, ну, менше ставлю. 16 хімів. Ні, ну, даже якщо я другий раз попробую, не виграю. Я не знаю. Що. Ну, дивіться, якби був міфік то я б виніс. Ну, мені в цій грі не везе. Я хіба що использував баг. І все, і мені повезло, но в мене вже того юніта. У мене вже того юніта. Ну, дивіться, наприклад, екстра статс. Я багом 12 тисяч гемів потратив. 15 тисяч, бо я тратив цей 50 тисяч coin spent. 50к. Я просто квести проходив і получав playtime 150. <clears throat> Стоп, а скільки в мене оцих хакерських? 0. 0. Окей. Що тут там? Балон у мене є у мене. Ой, ну DJ Man це таке. Давай я відкрию один godly критик. Продам цього, цього і оцього. Скільки? 3500. Так, Годлі. Ну, тут 100% теж не повезе, тут нема. Ну, коротше, бачите? Ну тут одні леги випадають. Мені ці леги не надо. Я тільки що продав три таких заради одної. Хоча міфіка самого гамняного якось. Ну не знаю. Спід.
Це то есть 50 тисяч урона в секунду, якщо считать, ну, 250 тисяч. Це як Secret Agent Toilet Tower Defense, тільки тут і тут він в 5 секунд наносить. Чё? Ну и что, открывай. Открывай. Открывай, да. <clears throat> Ну, на цьому я буду закінчувати. Всі ставте лайки на цей канал. Я вже трохи більше став активнічати. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!